Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин. Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний чотири джі інтернет від Vodafone Turbo всього за сто шістдесят п'ять гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Стара запальничка, накладна вія та клаптик тканини можуть замовчувати велику таємницю. Та разом зі знайденими ножицями вони розкажуть все. Мова доказів беззаперечна. Детективний серіал «Речдок». Сьогодні о сімнадцятій тридцять.
Тобі потрібно відпочити, маячня. Мене це просто злить.
Найкращий засіб проти стресу – нова справа.
Це дуже цікаво, якщо мати терпіння і бути уважним.
Елементарно. Детективні розслідування, що знімають напругу. Сьогодні о
Сторінка з книжки.
Дікенс, що вона робила у шкарпетці мерця?
Тільки в Британії могли статися такі злочини
Ми повідомимо, як будуть новини, а поки що дамо вам спокій.
Спочатку доїжте пиріг.
і такі розслідування.
Мамо, я вчора грабував когось.
Ні, любий.
Прем'єра на Ен Те Ен.
Детектив Гудман працюватиме з нами з понеділка.
А що сталося з попереднім інспектором?
Ми його вбили і поховали на стоянці. Вийшов на пенсію.
Смерть не у раю. У понеділок о дев'ятнадцятій двадцять. Дисципліна як у мами,
Дзвони щогодини. Забудеш, можеш не повертатися.
організація як у батька.
Пояснити тобі, в яку калюжу ти сів і яка вона велика.
Детективні розслідування у сімейній атмосфері.
Його він погладив, а мені потиличника. Морпіхи, яких я знаю, ніколи не здаються.
Ен Сі ай Ес «Полювання на вбивцю». У будні о двадцять першій двадцять.